Вітаю, колеги! Мене звати Тетяна Купчик, я головний редактор об'єднаної редакції «Експертус Головбух». Сьогодні поговоримо про помилки у фіскальних касових чеках, які з них можна виправити, а яких краще не припускатися. Як кажуть в народі, де помилки, там і досвід. Працюючи на касовій техніці, на класичному або на програмному Р Р О, можна схибити. Більшість помилок, які закралися до фіскального касового чеку, на жаль, виправити неможливо. Наприклад, як внести в сформований касовий чек назву товару, яку раніше не запрограмували? Ніяк. Або ж звідки візьметься Ф К Ч один, якщо розрахункову операцію касир взагалі не провів через Р Р О? Існує лише дві групи помилок, які дозволено виправляти у касовому чеку. Перша – це помилки у сумах, а друга – у формі оплати. Розглянемо їх. Що таке сумова помилка? Буває, що касир пробиває зайвий товар або вводить не ту кількість чи вартість. Вихід один – скасувати помилковий чек. Для цього зареєструйте від'ємну суму. Пункт сім розділу три порядку реєстрації Р Р О номер п'ятсот сорок сім наголошує: заборонено реєструвати через Р Р О від'ємні суми з використанням операції сторно. Тобто слід просто оформити фіскальний касовий чек видачі коштів за типовою формою номер Ф К Ч два. Після цього проведіть через Р Р О потрібну суму та видайте покупцеві коректний розрахунковий документ або в паперовій, або в електронній формі. Обов'язково прослідкуйте, щоб в ньому були необхідні реквізити з пункту два розділу два положення про форму та зміст розрахункових документів номер тринадцять. Переходимо до помилок у формі оплати. Наприклад, покупець оплачує товар банківською платіжною карткою, а касир обрав форму оплати готівка, або ж навпаки. У цій ситуації слід вчинити аналогічно, скасувати чек з помилковою формою оплати, тобто сформувати Ф К Ч два з мінусом, та пробити Ф К Ч один вже з коректною формою оплати. Чи то сумова помилка, чи то у формі оплати касир обов'язково має виписати акт. У ньому зазначає дані про помилкову суму та реквізити розрахункового документу, які відміняють. Надайте акту статусу первинного документа. Для цього вкажіть усі реквізити, передбачені частиною два статті дев'ять Закону про бухгалтерський облік та пунктом два чотири положення про документальне забезпечення записів номер вісімдесят вісім.
Акти про скасування помилково проведеної суми через Р Р О або акти про помилкову суму розрахунків зберігають протягом трьох років. Суб'єкт господарювання зобов'язаний надати ці акти контролерам під час перевірки, наприклад, на їхній запит. Майте на увазі, заднім числом помилку у Р Р О виправити неможливо. Якщо ви не встигли зробити правки день в день, то порядок реєстрації Р Р О номер п'ятсот сорок сім не містить механізму виправлення помилок через Р Р О. Що ж залишається? Скласти бухгалтерську довідку, пояснити в ній суть помилки і підколоти її під касові документи за цей день. Загалом помилок у касових чеках слід уникати, оскільки вони викривляють показники розрахункових операцій по зет-звіту, які потім отримує податкова служба. Відповідно, при перевірці до вас можуть бути додаткові запитання. Докладніше про використання Р Р О та правила формування касових чеків читайте у експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Залишаємося разом, крокуємо до перемоги і слава Україні!